Псалом сімдесят дев'ятий. Начальнику хору. На музичному інструменті шошанним-едуф. Псалом Асафа. Пастирю Ізраїля, поглянь! Ти, який водив Йосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися. Перед Єфресом, Веніаміном, Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки будеш гніватись на молитву рабів Твоїх? Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи, Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс Ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю. Гори покрилися тінню її, і вітв'я її стало, як у кедрів Божих. Вона простягла паростки свої аж до моря, і віття свої до ріки Євфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього? Обриває його кожний, хто йде дорогою, підриває коріння його вепер лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись, завітай виноградник цей, і охорони його, бо його насадила правиця Твоя і сина людського, якого Ти виростив для себе, спалено його вогнем і порубано його. Від грізного погляду лиця Твого загинуть. Але нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе. А ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося.